Вибухова подяка. У двір ВО міського голови Костополя невідомі кинули дві гранати. Замість парковки – смітник. У центрі Рівного земельна ділянка, де мала бути парковка, перетворилася на смітник.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Дві гранати під двері. Цієї ночі близько третьої ранку один із мікрорайонів Костополя прокинувся від гучного вибуху. Епіцентром стало подвір'я виконувача обов'язків міського голови Костополя Давида Дідуха. Наша Ірина Жуковська була на місці події та поспілкувалася із сусідами посадовця про те, що, на їх думку, сталося та хто серед підозрюваних. Дивіться далі.
Одна граната на подвір'ї, інша під колесом службового автомобіля. 27 березня близько третьої години ночі тут пролунав вибух. Невідомі кинули гранату Ф1 на територію домоволодіння виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Його сусідка Євгенія розповідає, вибух був настільки гучним, що поприкидались чи не усі мешканці мікрорайону.
Бабахнуло, всі посхвачувались, повибігали на двір. Ні пожару, нічого нема. Ніч темна, око виколи, 3 часа ночі. Десь отак в ту сторону собаки погавкали і все. То син бачив з окна, каже, бо він зразу відкрив, то каже, що біля машини так як дим був.
Євгенія додає, на щастя, обійшлось без жертв та загорання, бо ж на вулиці будинки знаходяться зовсім поруч один від одного. Відтак, якби зловмисники кинули гранату в авто, а те вибухнуло, могла б бути біда.
Це варвари якісь. О, по-перше, а по-друге, якби загорілась та машина, наша ще ніколи не ставили на дворі, а то як на то те поставили тут на дорозі. То якби загорілись ці машини, то це ж страшне, то ж хата на хаті. Хай Бог милує. О, да й отаке. А що воно случилось, хто його знає. Ну, комусь видно, не чи не вгодив, чи, ну, не знаю. Геть не знаю, що казати.
Опісля події на місце одразу приїхали правоохоронці та вибухотехніки. Під час обстеження території поліцейські виявили уламки від розірваного боєприпасу. Крім того, під колесом легковика виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о 3-й годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України А саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Сам же Давид Дідух коментувати ситуацію навідріз відмовився. От, на думку сусідів міського голови, ситуація, яка трапилась тієї ночі, наслідок його політичної діяльності. Мовляв, деякі його рішення не подобаються не лише костопільчанам, а й самим політикам.
Оце починається, або самі себе зривають, або хтось їх зриває. Все це моє, це лічно я те, що думаю. Йдуть дуже великі фінансові потоки грошей. Розумієте? І вони ці потоки ділять між собою. Люди в окопах гинуть, а тут своя війна йде.
Нині правоохоронці намагаються з'ясувати усі обставини цієї події та причетних до неї осіб. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме вчинив цей злочин. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Замість парковки – смітник, шини, гілля, побутові та харчові відходи. Так нині виглядає ділянка у центрі Рівного поблизу ринку Дикого. Містяни кажуть, ця проблема існує вже досить давно. З року в рік непотребу тільки більшає. А подбати про чистоту на цьому місці ніхто не поспішає. Кому належить ця територія та хто мав би за нею доглядати, розповість наша Софія Капінос.
Так нині виглядає ділянка під мостом поблизу ринку Дикого у Рівному. Тут можна знайти і побутове сміття, і харчові відходи, і навіть старі викинуті шини. Щодня повз цей пейзаж проходять сотні рівнян. Дехто із них такій проблемі обурюється. Кажуть, прикро, що попри наявність поблизу цієї ділянки сміттєвих контейнерів, вона перетворилася на смітник.
Масштаби вселенські получаються вже. Тут виходить, що на центрі міста що є? Мусорна яма.
Жахливо. Немає в нас господаря. Ну, має хтось прибирати, напевно, це сміття. От є смітники, чому туди не кидають?
Ну, я скільки себе пам'ятаю, тут завжди таке. Я не знаю, як так можна. Рядом ці сміттєві баки стоять і викидати просто кучами. Це так не повинно бути.
Неприємним цей смітник є і для продавців ринку. Тетяна торгує побутовою хімією через дорогу від проблемної ділянки. Каже, подекуди скаржаться на сміття і покупці. Переймається, що може стати ще гірше.
Гіляки, пакети, тобто, що хочеш можна знайти корисного і некорисного, як кажучи. Ну, Страх. Люди жаліються, неприємно, зараз буде літо, жара, буде йти неприємні запахи. І розносить же вітром от і пакети, розносить все. Я просто бачу, що люди йдуть, навіть були такі покупці, які фотографували на телефони і вже розпространяли по інтернету.
Дехто ж із торговців пригадує, колись на цій ділянці планували облаштувати парковку, натомість облаштували смітник. Кому вона належить, продавці не знають.
Знаєте, часом тут не можуть машини розминутися взагалі. А там такий срач. Вибачте. І вже скільки разів говорили, часом тут так наставлять машин, ми не можемо не проїхати, не пройти, нічого не можна.
Про цю проблему знає і керівництво ринку Дикого. Втім, зазначають, ця ділянка їм не належить. Відтак і контролювати чистоту на ній на постійній основі не можуть, хоча подекуди намагаються.
Те сміттєзвалище таке стихійне, яке знаходиться на прилеглій території, там є орендар, який відповідає за чистоту своєї ділянки. Раніше вона була в оренді Спілка автомобілістів України. Наскільки сьогодні, я вже не готова сказати. Ну, воно з'являється час від часу. Потім служби його прибирають, і ми своїми силами теж допомагаємо прибрати, бо інколи буває, що там телефонують і просять, ну приберіть, ми знаємо, що це не ваша ділянка, але приберіть, то ми прибираємо.
Про те, що договір на оренду ділянки укладали зі спілкою автомобілістів України, підтверджують і у департаменті інфраструктури та благоустрою. Втім, за словами його начальника Руслана Гудими, на нещодавній сесії Рівненської міської ради його було розірвано. Відтак нині планують передати її новому власнику.
Станом на сьогодні готується рішення сесійне для того, щоб передати нашому ШЕУ дану ділянку на баланс. Ну, з другої сторони, воно і логічно, так, оскільки міст знаходиться на балансі шляху експлуатаційного нашого управління. Так само і територія, яка під мостом і біля моста, буде відведена для нього як балансоутримувача моста і ділянок, які біля моста. Якщо я не помиляюся, її призначення було облаштування автостоянки. Ну, але бачимо, що автостоянки на даній ділянці немає, вона є загороджена блоками з якихось причин.
Руслан Гудима додає, у разі якщо хтось із рівнян виявить стихійні сміттєзвалища у нашому місті, просить обов'язково повідомити про це їх.
Ми будемо вдячні рівнянам дійсно, коли вони звернуться на лінію 1553 щодо виявлення таких моментів, але ми повинні розуміти, що це самі ж рівняни створюють такі прецеденти. Стихійне сміттєзвалище – це коли на міській землі формується сміття незрозумілого походження, коли в землі є в той чи в інший спосіб господарник чи утримувачі, тобто ми можемо говорити, що на ділянці цієї особи відбуваються такі процеси, там сміттєзвалище чи просто не прибрано. Тобто ми повинні це розрізняти.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Постане перед судом. У липні 2023 року невідома особа залишила під дверима головного редактора Рівненської інформагенції поховальний вінок із написом «Вічна пам'ять, світла пам'ять від вдячних читачів». Завдяки проведеному розслідуванню правоохоронним органам вдалося встановити причетного до цього. Ним виявився житель Рівного. Відтепер йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 3 років. У Рівному в районі 12-ї школи впав світлофор. Як повідомили працівники комунального підприємства «Міськсвітло», причиною падіння став сильний вітер. Попередньо очікується, що повноцінно запрацює пошкоджений світлофор уже у п'ятницю 29 березня. Про те, що на Майдані Незалежності у Рівному виявили пошкоджений портрет загиблого героя, про посилення відповідальності водіїв, які не пропускають на дорогах спецтранспорт, та про те, що у двох громадах Рівненщини припинили подавати тепло у школи. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Щоб не знищував час, на Майдані Незалежності в Рівному почали замінювати інсталяцію «Ціна незалежності». Тестування по-новому. Уже в травні розпочнеться здача щорічного НМТ за новими правилами. У Рівному взялися оновлювати інсталяцію «Ціна незалежності». Зокрема, планується, що наявні банери замінять на новіші та витриваліші конструкції. А окрім того, до інсталяції додадуть ще портрети героїв, яких донині там не було. За словами ініціаторів проєкту, вирішили здійснити оновлення, адже полеглі герої заслуговують, аби їх пам'ятали та шанували. Більше про це оновлення та чиїм коштом його здійснили, дивіться у сюжеті далі.
Наші полеглі герої заслуговують на гідне вшанування. Аби ці слова відповідали дійсності, 27 березня на центральному майдані міста розпочали оновлення інсталяції «Ціна незалежності». Загалом там планують встановити близько 150 нових конструкцій, зокрема замінити вже існуючі, а також додати нові портрети. Сьогодні майстри вже встановили перші 25 стендів. Варто зазначити, що їх виготовлення профінансувало 20 місцевих підприємців та благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна».
Кожна конструкція орієнтовна вартість є 10 750 гривень. Це тобто три світлини, сама конструкція і бетонна подушка, яка буде утримувати від негоди, від вітру особливо. Головне, що хочу сказати, що це зроблено не за міські кошти, це зроблено за кошти спонсорів, які погодилися Долучитись до даного проекту. Ми буквально поговорили 15 хвилин, всі погодились без винятку, заплатили кошти. І сьогодні бачите, що є майстри, які безпосередньо зробили це без прибутку.
Обіцяють, що конструкції будуть не лише акуратнішими, але й надійнішими за ті, які стояли на Майдані Незалежності донині. Зокрема, самі стенди будуть стійкішими, а портрети наших героїв наноситимуть на якісне та щільне полотно, яке не піддається впливу вітру, дощу та сонця. Після встановлення їх планують передати на баланс управління культури, аби працівники цього відділу могли ними опікуватися та зберігати у належному стані.
Дані конструкції зроблені з алюмокомпозиту, а також з металу. Вони довговічні. У нас є гарантія на них 5 років, нічого з ними не має статися. Вони розроблені таким чином, щоб не падати при буревіях, це теж дуже важливо. І як ви бачите, алюмокомпозит, він є достойнішим матеріалом для того, щоб зобразити наших героїв, у зв'язку з тим, що вітер не буде псувати геометрію обличчя, так як це робиться зараз на банерах.
На думку рідних полеглих героїв, це оновлення і справді необхідне.
Звісно, потрібно і, звісно, на часі, тому що за менше, ну, за півроку фактично. Оці, вибачте, позорні банери, вони прийшли вже зовсім в непотріб. А це конструкції нормальні, я так бачу, що вони важкі і вони будуть стояти. Бо ці здуває вітер, ці мішки страшенні, ну це жах просто. Ну, але тоді робили, як робили, а зараз оце, те, що оновлюється, це правильно і правильно оновлюється саме.
Завершити заміну та встановлення нових портретів обіцяють упродовж місяця. Разом із тим зазначають, тепер їх встановлюватимуть частіше, ніж раз на рік. І не лише тим, хто отримав статус почесний громадянин міста Рівного, як це було раніше, а усім полеглим захисникам. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Тестування по-новому. Цьогоріч випускників чекають зміни в написанні національного мультипредметного тесту. Чого саме очікувати від НМТ та як він буде проходити цього разу, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Вже протягом 2 тижнів триває реєстрація учасників національного мультипредметного тесту, який щорічно складають учні 11 класів. Цей тест через повномасштабне вторгнення прийшов на зміну звичному для учнів зовнішньому незалежному оцінюванню. Втім, цьогоріч, як зазначає завідувач кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Ігор Опольський, випускників чекають зміни в складанні іспиту.
Тест пишемо в одну зміну, не так, як було минулого року. Далі, однозмінне проведення тесту пов'язано з тим, що збільшилася кількість обов'язкових предметів. Цьогоріч їх три. Це українська мова, це математика і історія України.
Четвертий предмет, який складатимуть учасники, вони мають можливість обрати з переліку.
Ігор Опольський додає, незважаючи на те, що іспит відбуватиметься в одну зміну, він складатиметься з двох етапів.
Тестування буде проходити у два блоки. Перший блок обов'язкових два предмети – це українська мова і математика. На цей блок відводиться 120 хвилин. Учасник сам розподілятиме час в межах цих 2 годин. Далі буде хвилин 15-20 перерви, і після того учасники повертаються на свої місця і пишуть другий блок. У другому блоці буде третій обов'язковий предмет – це історія України, і четвертий вони будуть виконувати той, який з переліку.
Окрім цього, в час війни важливою складовою екзамену залишається безпека. Тож, як розповідає перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін, планують тест проводити в укриттях.
Планується тест проводити в укриттях. Для цього відповідна служба, яка буде займатися проведенням тесту і представляє західний регіон, вона підбирає приміщення, тому що безпекова складова, вона сьогодні пріоритетна, і відповідно ми повинні надати нашим дітям можливості в безпечних умовах проводити тестування. Крім того, обов'язкова умова – це наявність швидкісного інтернету. З цим питанням теж ми займаємося.
Загалом екзамен проходитиме в дві сесії – основну та додаткову. Ігор Опольський наголошує, під час реєстрації на складання іспиту потрібно бути дуже уважним, аби уникнути небажаних помилок та неприємних ситуацій.
Перед тим, як реєструватися, хай учасники ознайомляться уважно з двома мінімум базовими документами, бо там перед реєстрацією їм викидає. Перше – положення про проведення національного мультипредметного тесту. Його треба знати, бо там виписані права і обов'язки абсолютно всіх, в тому числі учасників. І друге – положення про реєстрацію. Там виписано, що, як, коли, куди, які терміни і так далі.
Нині на Рівненщині зареєстрували понад 5 тисяч учнів. За словами фахівців, зробити це можна не тільки на офіційному сайті Центру оцінювання якості освіти, а й в додатку «Дія». Реєстрація триватиме до 11 квітня. Сам же екзамен проходитиме з 14 травня по 19 липня. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.